Ось знімаю відео по подоконнику. Тут є невеличкі царапинки, воно не при перевозці, а це як заводські йдуть царапинки. Тобто воно внутрі, воно ногтем не дереться. Далі зараз попробую зняти ще. Я вже знімав відео. Не можу сфокусувати телефон. Де то воно? Тут є. Потім тут є. Потім тут є от таке, як тут такі, як волосинки, ну щось наподобі такого плану. Тут, тут, ось, потім ось, тут, тут і тут. І є ще такий, як скол. Він ногтем не дереться. Ледь-ледь. Тобто воно залите лак. Ось ще й тут. Це я теж не замітив. Воно як скол, як то, я так зрозумів, як бульбашка, типу як воздух. Ну, щось наподобі такого плану. Але воно ногтем майже не дереться. Тобто не то, що вибоїна, десь щербате, а воно як просто дефект заводський, як то не залите лаком. Якось так.